Ще один заклад професійно-технічної освіти отримав нову комп'ютерну техніку від міжнародних партнерів у співпраці з Асоціацією міст України. Цього разу 100 ноутбуків передали Запорізькому вищому професійному училищу «Моторобудівник». Завдяки цим гаджетам викладачі зможуть використовувати сучасні методики, а учні краще засвоювати матеріал і готуватися до майбутньої роботи. Загалом Запоріжжю передали 650 ноутбуків для студентів та викладачів. Незабаром їх отримають й інші центри професійно-технічної освіти міста.
Це те, що нам сьогодні потрібно. Це те, що потрібно. Сьогодні без комп'ютера, без ноутбука неможливе навчання. Так чи ні? Так, да. І ви знаєте, ми сьогодні зайшли сюди, як ми обговорили, як ми будемо тут його презентувати. І ми як подивилися, що тут у нас 70, 78, да, посадочних місць. Тобто три групи будуть повноцінно займатися, незважаючи на тривоги, на те, що літає зверху, у кожного учня тут ми прийняли рішення, буде свій ноутбук під час занять.
Ми зараз живемо в такому світі, що не встигаємо за знаннями. Тому наша головна задача – мати ресурс, мати засіб, через який ці знання отримувати. Тому я хочу щиро побажати кожному і кожній краще навчатися завдяки цим ноутбукам. І, безумовно, хочу побажати колективу краще навчати завдяки цій техніці.